В одного ясновельможного пана була донька небаченої вроди. І вподобав їй юнак, у якого було щире серце і лагідна вдача, але ні копійки за душею. Дівчина жила у величному замку, а бідному хлопцеві за домівку слугувала обшарпана лісова сторожка. Їхнє молоде кохання розцвіло серед чарівної поліської природи. Коли пан дізнався про любов своєї доньки до простолюдина, то вирішив заховати її від хлопця. Він наказав завести дівчину до одного мисливського будиночка, що заховався у дрімучому лісі. Щоб потрапити туди, потрібно було подолати непрохідні болота. Але кохання юнака було настільки сильним, що він не злякався ані боліт, ані хижого звіра і таки знайшов свою долю. Молодята побралися і стали жити щасливо. Вони створили собі затишок на березі мальовничого озера, яке завдяки саме цій казковій історії люди згодом назвуть Люб'язем. Зараз ми їдемо одним із найкрасивіших сіл Любешівщини. Воно розмістилось на березі Люб'язя і саме тому має таку ж саму милозвучну назву. Саме у Люб'язі ми почули красиву поліську легенду про силу кохання.
Для жителів нашого села саме характерна ця любов до життя, любов до природи. Вони пронесли його через всі ці віки. І ця дивна легенда нагадує нам, що все-таки все починається з любові. І ми щирі тим, що ми намагаємось виховувати в наших діток саме любов, любов до людей, до свого села, до своєї історії. Перша письмова згадка про наше село датується 1366 роком, але археологічні знахідки доводять, що перші людські поселення з'явились тут ще в епоху пізнього палеоліту, тобто 10-12 тисяч років тому. То можна уявити, яку історію має наше село.
Люб'язь здавна вабив археологів. Особливо багатими на знахідки виявились три лядини. Так називають острови, що відділяють озеро і річку Прип'ять.
На цій першій лядині десь в кінці 70-х років і проводили археологічні розкопки професор Волинського державного університету зараз Михайло Михайлович Кочинко. І ось були знайдені рештки знарядь праці, саме речові археологічні знахідки, які і датовані саме цим часом, епохою пізнього палеоліту. Були знайдені, викопані от знаряддя, які допомагали тоді ще первісним людям, цим таким людям стародавнім, займатися рибальством. Мисливство і рибальство – це були основні заняття людей в той час.
Чи не найбільшого розквіту поселення зазнало в часи Київської Русі. Саме через Люб'язь проходив славнозвісний шлях із варяг у греки. За польсько-литовської доби Люб'язь відомий як територія, на якій добували бурштин.
Я думаю, що його не було дуже великих покладів. Певно, таке примітивне, ото кілька таких спроб, вірніше було б. Ну, таке просто, що згадується, пішло в літописі.
19 століття у пам'яті старожилів Люб'язя закарбувалось як часи бідування простого люду.
Згадують ті часи, це була бідність, невимовна бідність, злидні. Знаєте, навіть от вже за часів ще Польщі і після 30-40-ві роки, після війни, така панувала думка, що в Люб'язі не можуть рости фруктові дерева. І ось люди з Люб'язя ходили в сусіднє село Курін, туди ближче до Любешова, і за таку корзину з лози плетену, у нас їх називають вереньками, купали цілий день картоплю вручну, щоб дали оцих диких груш на зиму насушити дітям, варити якісь чаї, бо фруктових дерев, це вже, на мою думку, свідчить про ту крайню злиденність людського життя.
Нинішні мешканці Люб'язя можуть похвалитися своїми фруктовими садами. Бог змилувався, і дерева таки якось прижилися і на цих піщаних ґрунтах. Втім, щоб заробити на шмат хліба, людям треба важко працювати. Щоб прокормитися на неродючих землях, потрібно засаджувати картоплею чи засівати збіжжям дещо більші площі. Горді поліщуки завжди бажали мати у засіках лише власноруч вирощену продукцію.
Тоже.
Дихнути є де тако, дихнути є де на вихідні дні. Можна полюбуватись природою, тільки що нема часу трошки в селі, нема коли.
Нема коли любуватись, так?
Місцевий храм Святої Параскеви люб'язівці спорудили у 1991 році. Кажуть, сама Богородиця вказала місце майбутньої церкви, явившись у сні одному із жителів села.
Як я заболів, мені приснилась Матір Божа. Тут, от якраз де строїли церкву, приснилась мені Матір Божа. Іконка. І я почав людям розказувати. Вона об'явилась мені, да, у сні об'явилась. Я почав людям розказувати всі, і батюшкам, бо я по больницях лежав. І сказали, що на цьому місці, там, де об'явилась Матір Божа, треба строїти храм.
Місце, на якому споруджено святиню, жителі Люб'язя називають церковищем. Храм Святої Параскеви далеко не перша в селі церква.
Батьки розказували, що було три церкви у Люб'язі. А в 40-му році йшов ураган перед війною, і церкву кинув в річку. Прип'ять, ну, притоку. В 40-му році перед війною кинуло в річку. Повністю, вона дерев'яна була церква. І вкинула в річку, повністю верха, купола, все вкинуло в річку. І так до 90-го року не строїли, а в 90-му році почали люди строїти.
Кажуть, Люб'язь здавна славився своїми рибалками. Без цього промислу люди, що мешкають коло води, не уявляють свого життя. Озерна риба – ключ і до таких-сяких заробітків.
Кожна людина якось старається вижити, тим більше, що в селі 1065 жителів, 309 пенсіонерів, от 200 дітей в школу, а останні більше 200 чоловік до 300 – це вже безробітні.
Сьогодні село без заробітків вабить до себе жителів міст. Вони купують тут старі хати, щоб мати де відпочити влітку.
Зараз особливо цікавляться, ну, можна сказати, і бізнесмени, і люди, які розуміються у зеленому туризмі, цікавляться нашим озером, приїжджають. Є так, що просто купляють старі будиночки, особливо, щоб біля озера, щоб приїхати відпочити з сім'єю, але будуватися як так біля озера. Особливої території такої немає, тому що колишній СВК «Світанок», уже нині, уже колишній, тому що там працює ліквідаційна комісія, він побудоване приміщення тваринницької ферми було так, що доступу до самого озера такого не було. Хтось колись це, звичайно, дуже погано задумав і поставив на березі іменно озера тваринницьку ферму.
Знову повертаємось на озеро. Здається, нас чекає оцей лелека, спеціально, щоб попозувати перед камерою.
Провести екскурсію Люб'язем нам охоче обіцяє місцевий рибінспектор Володимир Шверит. Взагалі-то чоловік у відпустці, але, як то кажуть, на своєму місці. А тому пізніше ми побачимо, як втікатимуть усі потенційні браконьєри, помітивши катер рибінспектора та ще й нашу знімальну групу. Втім, мова сьогодні не лише про рибу.
В це озеро впадає дві річки. Впадає Прип'ять і виходить, і Коростенька впадає. Теж отут мале впадає, а й виходить разом з руслом з Прип'яттю. Вже воно може привабити людей, тому що чиста вода. Тут є 180 різних птах у нас. Такі, що ми навіть не знаємо, що за пташка, а німці приїжджають і вони цікавляться тими пташками.
Володимир Шверит каже, що озеро не зарибнюється, бо бояться, що риба тут не затримається довго.
Якщо тут кинь товстолобіка, він може забратися, піти звідси. Ілі амура візьме кинь, він же ж тут не буде. Він побуде, наприклад, може місяць побути, може остатися, але тут гарантії ніхто не дає, що він останеться. І тут взяти цьому орендатору купити, взяти тонну там чи тисячу голов амура, заплатити гроші, його киданути, він може на другий день піти по Прип'яті. Може піти в Дніпро чи в Чорне море, де... Я рахую, що він тут не буде. Тут та риба, яка є, вона вся приходить сюди, нереститься тут і тут вона живе. Це озеро саме багате на ляща, на язя, теж такого, що у нас мало, мало є їх на Волині, на червоний карась, на линь, на лін. Коротше, тут різна риба є. Є навіть ця. Ну, такого нема в нас, сумів нема, бо глибина тут 9-10 метрів, 8 метрів. А так більшості по 6-7 метрів така глибина цього озера. Так, щоб воно глибоке було, то був би і сом. Соми були. Але соми тут теж попадають. У нас такий є рибак, Фесік, то він одного-два за літо ловить, сомик такий по 5 кілограм.
Що цікаво і доволі парадоксально, так це те, що сільська громада від багатств Люб'язя не має майже нічого. Про це ми чули ще спілкуючись із місцевим сільським головою.
В озері є, виловлюють рибу, але наше село від того нічого, сільська рада, тобто нічого від того немає. Так як озеро загальнодержавного значення, річка Прип'ять впадає і виходить через озеро. І воно не місцевого значення, ми навіть не маємо права, сільська рада, давати в оренду це озеро. От дозвіл на промисловий вилов риби на озері дає обласна рада.
Володимир Шверит вихід з ситуації бачить у тому, щоб люб'язівцям дозволили промисловий вилов риби. Лише тоді вони зможуть відчути себе господарями тут. Тим паче ліквідація СВК залишила більшість селян без роботи.
Просто зробити карточну систему. Наприклад, чоловік хоче ловити рибу. Хай він заходить в сільську раду, платить у місяць там 10 гривень. Йому 2-3 сіточки пломбувати. І, будь ласка, хай ловить. Но у нас той закон ще зараз він розробляється. Отак, да, дійсно було б так порядок. І так, і інспекції було б набагато легше. Я знав би, що в мене є 20 рибаків законних. Він от живе його хата, рядом річка за хловом. Він мусить що ставити. Ну, він поставив, а зараз штраф такий, що одна рибина і, можна сказати, період нереста навіть до криміналу доходить. То нерозумно. Ми то зверталися в наш департамент, на зборах рішали, що неправильні закони, але ж нас мало хто слухає.
Заробляти у Люб'язі можна було б і завдяки зеленому туризму чи надавши території статусу курортної зони. Втім, своє чорне слово у 1986-му сказав Чорнобиль.
Санаторії пробували ще тоді ж будувати. Кажуть, що Чорнобильська зона, туди-сюди вже проєкт був, каналізацію, все як зробити на цьому хочете, на цьому острові мали збудувати. Ну, звісно, да, і щоб санаторій був, то всі ці села мали б роботу.
З 1995 року акваторія Люб'язя, згідно рішення Волинської обласної ради, входить до території регіонального ландшафтного парку Прип'ять-Стохід.
Основна мета створення його була – це збереження унікальних і типових в той же час для Західного Полісся регіонів або ділянок Західного Полісся, чи не найкраще збережених у Східній і Центральній Європі річкових екосистем. І, власне, цю територію можна назвати своєрідною Поліською або Волинською Венецією, де поряд із руслом можна побачити розгалуження русел, наприклад, різні затони, різні там островки, болота і так далі. І концентрація великої кількості біорізноманіття, зокрема рослинного і тваринного світу. І в першу чергу це тих видів, які занесені до Червоної книги України, до міжнародного списку Міжнародного союзу охорони природи, а також Європейського червоного списку.
В обласному управлінні екоресурсів кажуть, що цінність природних угідь парку як ніхто і вчасно зрозуміли німці, а тому взялися за його фінансування.
Фінансування за рахунок зарубіжних фінансових установ чи там товариств і так далі. Я рахую, що це позитив великий не тільки для Волинської області, а й в цілому для України, тому що в даному випадку ми маємо просто, як би можна сказати, якийсь невеличкий економію власного бюджету. Але з другої сторони, це явище не постійне, а тимчасове. Тобто на момент створення регіонального ландшафтного парку взагалі не було ніякого фінансування, і лише в процесі певної роботи, яка була проведена науковим центром заповідної справи із Франкфуртським зоологічним товариством, було досягнуто згоди про фінансування власне матеріально-технічної бази і заробітної плати для регіонального ландшафтного парку. Ну, було виділено певне оснащення і так далі. В зв'язку з тим, що наша область є дотаційною і регіональні ландшафтні парки відповідно до чинного законодавства фінансуються із місцевого бюджету, то, на жаль, наша область не може такі заходи проводити.
У самому Люб'язі цікавість закордонної структури до поліської природи сприймають дещо насторожено, а діяльність екологічної служби парку, принаймні для місцевої рибінспекції, є не завжди зрозумілою.
Простий чоловік з села вже не вийде на воду. Так же ж? Хоча він тут живе, ну не вийде. Навіть до мене під'їжджають і говорять, куди той чоловік поїхав човном. Він поїхав сіно косити. Ну він каже, ні, він поїхав рибу ловити. Ну, а де ж рибу ловити, то що? Ну так же, де я рибінспектор, я знаю, хто може тут займатися тією рибалкою. І ми ж їх і присікаємо, але ж де чоловік живе, він мусить. Він мусить його наказують 100 разів, забирає його сина, він, якщо його вже в крові воно, то він по-любому буде ловити.
Ловля риби, значить, промислове, воно регулюється відповідно до чинного законодавства на територіях природно-заповідного фонду за погодженням з держуправлінням, а на територіях, які не підпадають під природно-заповідний фонд, зокрема і господарські зони регіонального ландшафтного парку, здійснюється за поданням ну, орендарів, наприклад, чи господарів, які господарюють, якщо це водойми, наприклад, закритого типу штучні водойми, і дозволи на такі речі видаються рибінспекцією.
А той парк, ну як, я зараз, в принципі, я то за, щоб він був, ну розумієте, безпреділ буде страшний. Страшний безпреділ, тому що їде Київ, їдуть ті, і всі по-своєму керують. І селян заганяють в такий тупік, що...
Тобто сільська громада з того ніякої вигоди
Звісно, ніякої вигоди, а що вона має? І вони, діло в тому, що вони всі проти. Всі проти, всі, от Гуцульська сільська рада взагалі проти, Цирська проти, вони не рішили. Той, що вони зробили положення, те положення незаконне. Просто підписав один обласний начальник і другий, вони не совєтувалися. Треба стало, щоб всі сільські ради підписалися на збор, чи навіть депутати рішили, поставила голова сільської ради штамп на тому положенні, а тоді вже пізніше підписують ті районний начальник наш, повинен підписатись, і, наприклад, Мігас, обласний начальник екології.
Коли в 94-му році постало питання про створення, бо це був певний підготовчий період, Над цим працювати прийшлося десь більше півтора року. Розробився проєкт організації території, зокрема, були прораховані всі площі і була отримана згода від користувачів і від землевласників цих кожної сільської ради і кожного колективного сільськогосподарського підприємства.
Зокрема, село Люб'язь. Село Люб'язь погодилось конкретно.
Ну, наскільки я пам'ятаю, в 94-му році воно згоди не дало. Я був на тих зборах, а пізніше, значить, вже в 95-му році, після проведеної роботи, тому що люди не знали, що це таке, вже можна сказати, що отримано було дозвіл сесію сільської ради.
Да. Вони положення, а те положення таке почитати, там взагалі забороняється і заїхати, і, ну, понятно, костри там палити, і сіно косити забороняється, і горати. Ну, то горати, да, ну ж люди мусять тут жити. От взяти Хоцунь, бачите, воно прямо на воді. Йому скаже, що завтра буде потоп, виїжджайте з того села, ніхто з села не піде, розумієте? Підуть на гори, побудуть і назад прийдуть на своє село, в своє село жити.
Як науковець я можу сказати однозначно, що сінокосіння, воно сприяє збереженню тільки в оптимальних умовах. І, власне кажучи, якщо відкрити положення про регіональний ландшафтний парк, немає жодного обмеження щодо сінокосіння. А те, що люди говорять, це або це так модно говорити, я не знаю, звідки воно йде, де ноги ростуть в тих, хто говорить, але це просто нісенітниця, тому що немає в жодному положенні в нас про об'єкт природно-заповідного фонду, де заборонене сінокосіння. І, зокрема, про регіональний ландшафтний парк Прип'ять-Стохід.
Суперечливих питань без відповідей, як бачимо, залишається надто багато. У Держуправлінні екоресурсів кажуть, що незабаром ландшафтний парк Прип'ять-Стохід, можливо, матиме статус національного. Жителям наближених сіл, що іменуються поліськими Венеціями, у будь-якому разі цікаво знати про перспективи роботи у краї, де все-таки вони зуміли зберегти прадавню природу. Втім, хто гратиме першу скрипку і чиї аргументи будуть більш переконливими, допоки невідомо.